Яка прелюдія є довгою та нудною, яка прелюдія просто не потрібна? І чи буває так, що фізично людина готова до сексу тут і зараз? Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова, і ви на каналі «Це між нами». Сьогодні ми поговоримо про прелюдію. Давайте розбиратися. До прелюдії відносяться усі ласки, пестощі, петинг та взаємодії тілами до переходу безпосередньо в статевий акт. Деякі люди до прелюдії відносять оральний секс, але це не зовсім коректно, тому що є пари, які займаються, наприклад, тільки оральним сексом або тільки взаємною мастурбацією. І для такого сексу теж потрібна прелюдія. І так, коли ми зустрічаємося разом з людиною, ми так чи інакше хочемо натякати, можливо, своєю грою та інтонацією показувати, що ми один одному подобаємося. І іноді помилково вважається, що це і є прелюдією, адже ми зараз обидва говоримо про одне й те саме, адже ми зараз розуміємо оці натяки, значить, наше тіло вже повинно включитися, і коли ми зараз різко поліземо в трусики один до одного, там вже все буде добре. Це не так. За психофізіологією статевого акту є декілька етапів, які обов'язково повинні бути в вашому статевому акті, щоб жінка отримала оргазм, а чоловік мав достатню ерекцію для початку фрикції. Що це за етапи? Перший етап – це сексуальний інтерес. Це щось про жарти, про бачення символів, про якісь натяки, які витають в повітрі. Ніколи не думала, що буду порівнювати щось з порнофільмами, але в порнофільмах це той етап, коли щось в звичайній рутинній ситуації починає нам натякати на те, що десь тут буде еротичний контекст. От саме на етапі сексуального інтересу наші геніталії ще не включені, але наша думка починає направлятися в сторону нашої сексуальної сфери. Наступний етап – це сексуальне бажання. І от сексуальне бажання – це коли ми оцей свій сексуальний інтерес вибрали направити далі в сторону його реалізації. Тобто ми цей інтерес хочемо продовжити і, можливо, маємо на увазі певного партнера чи партнерку. Ми можемо думати про свого партнера або про ту людину, з якою ми на побаченні. І от там уже наше тіло потихеньку включається. За класикою, от в ідеальному варіанті психофізіології статевого акту, саме тут нам потрібно починати прелюдію. Це можуть бути поглажування, поцілунки, Погляд, який продовжився в дотику. Це те, що налаштовує наше тіло і наші ерогенні зони до збудження. Нашому тілу для збудження потрібен деякий час. І взагалі цикл статевого контакту починається зі спокою. Тобто природа розуміє, що секс починається з моменту, коли ми ще спокійні, і закінчується спокоєм, коли наші геніталії, наші ерогенні зони, навіть наше серцебиття прийшло в норму. І от саме на етапі прелюдій кров починає доходити до наших геніталій. Чоловікові це необхідно для того, щоб розпочати фрикції. І тільки повна ерекція буде свідчити про те, що він готовий. Жінці потрібно більше часу. І аналогією ерекції чоловічої, як готовності до сексу, жінки буде лубрикація, тобто природнє змащення піхви та природня змазка, яка показує, що жінка готова. Часто оця різниця в часі для е, отримання оргазму буде припадати і отак негарно змішуватися саме на початку. Отам, де можна було б додати більше часу, отам, де можна було б до фрикцій разом прожити ці пестощі і налагодити свій і емоційний контакт також, чомусь люди цим нехтують, переходять до фрикції і, наприклад, секс триває не стільки, скільки потрібно жінці для оргазму, або не стільки, скільки потрібно чоловіку для оцього взаємного задоволення. Тож, коли ми переходимо до прелюдій, давайте виділимо три важливих правила. Перше, ми знаємо про ерогенні зони конкретно взятої людини. Ерогенні зони, колись вище я говорила та розказувала, зараз нагадаю, ерогенні зони бувають першого та другого порядку. Ерогенні зони першого порядку – це, власне, наші геніталії. І до геніталій, як не дивно, потрібно лізти в останню чергу, тому що починаємо ми з ерогенних зон другого порядку. Вони можуть бути розташовані по всьому тілу. Вони можуть знаходитися в абсолютно нееротичних місцях, не там, де хочеться жмакати, тому що ми вже збуджені, а там, де хочеться поглажувати, обіймати, доторкатися, можливо, навіть лоскотати або якось ненав'язливо облизувати. І от якщо ви починаєте пестити, стимулювати ерогенні зони, пам'ятайте, що не ваш якийсь минулий досвід минулих партнерів та партнерок має сенс, а сенс має саме ті потреби і ті побажання по ерогенним зонам у цього взятого партнера чи партнерки, який перед вами. Друге правило – не поспішайте. От тут прям хочеться якийсь, може, знак оклику, чи я не знаю, не поспішайте. Тому що прелюдія, яка виконується швидко, може якось от створити напругу, нібито ми дійсно хочемо в цьому сексі якихось таких фієрій і пристрасті, і людина, з якою, на її думку, ця прелюдія відбувається швидко, вона відчуває, що її кваплять, що вона не розуміє ту пристрасть, яка є. Людина може навіть закопуватися в такі, знаєте, стани, типу, що я не настільки, може, люблю та розумію секс, я не настільки, можливо, взагалі там маю зрілу та дорослу сексуальність. От все воно так швиденько йде, а я, блін, за цими ласками плеча, от якось. І от оце дійсно те місце, де люди можуть через себе, от знаєте, переступати для того, щоб створювати картинку. Але секс – це ніколи не про картинку. Якщо ми вирощуємо якусь, знаєте, таку фасадність, от якусь таку зовнішню оболонку, а не внутрішню, цей секс може бути дуже фотографічним, дуже еротичним, але він буде позбавлений оцієї нашої такої м, емоційної складової, складової, де ми потім з післясмаком відчуваємо, що ми цей секс хотіли б повторити. І якщо нам здається, що там зійшлися зірки, будьте певні, п'ятдесят відсотків цього відчуття, що все якось само, це була якісна прелюдія. Тому третє правило прелюдії і такий маленький лайфхак: покладіть руку партнера чи партнерки на свою. Нехай людина вам покаже та направить в ту сторону до дотиків, до тих, яких саме хочеться. Це дещо перекликається з першим пунктом, де потрібно знати та розуміти. Але пам'ятайте, ви знали та розуміли про вашого партнера вчора, позавчора, ви знаєте про цю людину багато, але чого хоче його чи її тіло саме в цей момент, може бути невідомо навіть людині, яку зараз пестять. Тому начебто в цьому всьому такому світі невідомості все ж таки якийсь дороговказ повинен бути. І нехай цей дороговказ буде оця така ненав'язливо покладена ручка на ручку вашого партнера. Далі, велике важливе питання, таке сексологічне, і часто я його в роботі чую, коли до мене приходить жінка, яка регулярно не отримує оргазм в статевому акті зі своїм чоловіком. І вона говорить, в мене є оргазми, в принципі, там, при мастурбації. Я знаю, що таке оця емоційна розрядка. Я знаю, я вмію, як це відчувати. В сексі я не отримую цього взагалі, або в сексі я цього там не маю дев'яносто відсотків випадків. Це розповсюджений випадок, і е, ми ж в першу чергу, щоб виключити, да, там якісь органічні моменти, медичні, ми дивимося, чи є в людини оргазм взагалі. І от якщо в жінки є оргазм в її, наприклад, особистому житті, в її самозадоволенні, ми тут будемо припускати, що їй не підходить техніка сексу. І от як цікаво, коли я говорю цю фразу «техніка сексу», жінка уявляє там ті пози, які нібито їй підходять, там, та швидкість, яка нібито узгоджена з партнером, да, там, ми не перший рік разом, все добре. І от десь ми не можемо зрозуміти, де ця техніка сексу, яка нібито не підходить. І от помітьте, часто та незадовільна техніка сексу буде критися в цьому першому періоді циклу статевого контакту. Це сексуальний інтерес і сексуальне бажання. І на сексуальному бажанні має бути достатньо прелюдій, тому що потім трапляється збудження, потім трапляється плато, це точка неповернення, вже таке збудження, де ми йдемо на оргазм, оргазм, вивільнення, отаке, знаєте, видих глибокий, потім рефрактерний період, він характерний для чоловіків, і потім психічна переробка, коли ми усвідомлюємо, асимілюємо досвід. І от все, що ми десь там не встигли, не усвідомили, наш мозок десь не, знаєте, не може нас наздогнати в цьому пристрасному коханні. От все це буде перешкоджати на етапі збудження і не дозволить жінці вийти на плато і отримати оргазм. І близько сімдесят відсотків моїх клієнток, які зараз е, працюють з таким запитом, як коїтальна аноргазмія, тобто відсутність оргазму під час статевого акту, вони багато-багато прям працюють, розбираються з технікою сексу, з перебігом сексу і оцими якісними прелюдіями, які готують тіло жінки до задоволення. Тому, якщо вже тут і зараз ви плануєте якийсь секс і хочеться щось цікаве привнести в вашу прелюдію, хочеться не бути якимось там занадто пристрасним чи занадто пристрасною, коли вже хочеться, да, там до ерогенних зон, скажімо так, першого порядку, ловіть три цікавих варіанти ніжної, ненав'язливої, не пошлої прелюдії. Перше – поглажування по спині і підняття до шиї. Дивіться, ті обійми і та ваша взаємодія тілесна, коли ви тягнетесь до спини, вона не така нав'язлива, як коли ви тягнетесь цілуватися або пестити груди, або хочете схопити стегна і так далі. Тобто це можуть бути ніжні обійми, це можуть бути якісь підсідання поряд, якісь такі ігри руками. І от коли ви поглажуєте по спині, це може класно включити ерогенні зони другого порядку і, звичайно, налаштовувати на збудження, не на секс, тому що нам якось так от хочеться уявити цей дотик, який же, да, прямо до сексу, але насправді нам потрібно щось ніжніше, щось м'якше, ніж просто дорога до геніталій. У нас зараз відбувається дорога до серця і заодно до мозку, щоб мозок встиг це усвідомити. Друге, ніжне, таке, знаєте, ненав'язливе місце, де можна пестити, поглядати та посміхатися, це зона руки і ближче до плеча. Все це виглядає ненав'язливо, знову ж таки, не так нав'язливо, якби це були груди, стегна, пах і так далі. І це також нам допомагає наблизитися. Щоб пестити руки та плечі один одного, ми наближаємося. Це вже додає цієї еротики, але ще не прямо такого сексу. І третє, таке вже більш пікантне місце, але тут важливо Щоб ви не перейшли межу, тому що це вже ерогенні зони першого порядку почнуться. Увага! Це ласки животика, от починаючи з діафрагми, під грудьми і трошки нижче, не опускаючись вниз. І дійсно, це той варіант такого дражніння, коли ми ще не опускаємося в пах, неважливо, це жінка чи чоловік, але ми показуємо, що такий певний настрій, певне таке, знаєте, хвилююче відчуття вже в нас є. А ще маленький секрет. Якщо ви хочете, щоб ваша прелюдія фізіологічно наблиза-, наближала вас до якісного сексу, зробіть так, щоб усі ласки, масажі, взаємодії працювали на приток крові в зону геніталій. А я нагадую вам, що ви можете не просто підтримувати нас лайками, ко-, коментарями, ставити дзвіночки, а ще і стати спонсорами нашого каналу. Якщо вам цікава і, головне, важлива тема сексуальної освіти, сексуальної обізнаності, внизу в описі ви знайдете усі дані для того, щоб підтримати нас фінансово. Ну що, сьогодні я прощаюся з вами і сподіваюся, що у вас будуть дуже приємні прелюдії.